В притчі, книга Притч, є така книга, це дуже розумна книга. Соломон був наймудріший чоловік на землі, і от тут його приповістки написані, чи його <clears throat> премудрості. Є ще такі були тут, а теж написано, є такий був Агур, Лімуїл. І от Агур, він писав 20 глава, притчі, 20 глава, 7-8 стих. Дивіться, що він каже. «Двух вещей я прошу у тебя, не откажи мне прежде, нежели я умру». Знаєте, я думаю, що це дуже важливо для нас теж наставлення. І він каже: «Суету и ложь удали от меня». Суету і ложь. Бачите, суєта це, знаєте, це таке, ми шевелимося, щось робимо, робимо, а толку нема. Каже, ложь, неправда, удали від мене. Знаєте, суєта це таке, що я щось роблю, але з того я не можу зробити його. Знаєте, буває таке, да, в нашому житті, що ми не можемо зробити. Хоча, що б ми не робили, скільки б зусиль не прикладали, ми не можемо зробити нічого. Суету и ложь удали от меня. Нищеты и богатства не давай мне. От інтересний такий, да, цікаві такі слова. Нищеты и богатства не давай мне. А почему? Каже, питай меня насущным хлебом, дабы, пресытившись, я не отрекся от тебя и не сказал, кто Господь, и чтоб, обеднев, не стал красть и употреблять имя Бога моего всуе. От бачите, такі, ну, мудрість. Просто я би вам радив, читайте приповістки Соломона або притчі Соломона. От. І це дуже-дуже багато мудрості. Тут 30, всього 31 голова, воно дуже буде благословенням для вас. Хай Бог благословить. Зі мною є дружина моя, хочу познайомити, Оксана. Да. Вона приїхала здалеку, вона приїхала з Аляски. Да, провідати чоловіка. <laughs> Я тут вже був місяць більше, а вона приїхала в Румунію, і ми сюди приїхали. Вона дуже хотіла сюди. Може, пару слів скажеш?